Йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі Simberdo, з вами Казмир. І сьогодні я хочу показати, як робити скіни на Java Edition. Це, це, може, це дуже допоможе тим, у кого є Java Edition. Бо там можна робити прикольні скіни. Тож давайте починаємо. Спочатку ми маємо закачати ось таку от програму. Ми, ми значить, заходимо в неї. Ця програма взагалі ще для мобів можна там робити. Ось, ось в мене тут з'являється це. Да, це я собі робив скін. Далі ми заходимо в ось цю вкладку Minecraft Skin. Після цього ми натис... ми дивимося тут всяке таке, і ми натискаємо на Create New Model. Тут, якщо у вас у вас не, немає yes, тут мож, тут для людини треба поставити більш всього Стів, але оскільки в мене немає тут Стіва, то я, я так і буду залишати. The Voice Player White. Ну, наприклад, так от. Далі тут, тут ми нічого не міняємо і натискаємо Confirm. У нас з'являється ось така моделька. Це, це тобто ми, ми можемо її всю розфарбувати. Наприклад, от як я зараз хочу розфарбувати кожну частинку для мого проєкту. Наприклад, я хочу зробити собі скін качки. Ви можете робити будь-який скін, який вам заманеться, тому що в цій програмі ви можете зробити скін на, на свій смак. От я, наприклад, собі зробив скін, скін у виді Барселони і футболкою, там, де там написано десятка. Я намагався написати моє ім'я, але не, не дуже так вийшло, але добре вже. Я тут для цього все зафарбовую. Тут ви робите тут все, що вам заманеться. Просто, просто я, наприклад, от ще хочу собі ось такі от модняві окуляри. Е, не дуже це окуляри схожі. Виправляємо. Ну, наприклад, ось. На ось, наприклад, ось так, ось такі от очі хочу. І, не знаю, там. Там ще нам. Ну, наприклад, ось такий в мене буде скін легесенький. Я просто хочу, щоб, щоб вам було все зрозуміло. Ось, наприклад, це мій скін. Далі ми натискаємо на цю кнопку Файл. Натиска... За... Заходимо в вкладку Експорт і натискаємо на кнопку Export Minecraft Skin. Далі ми якось пишемо. Я, наприклад, назву. Так. Ой, ні-ні-ні. Хочу. Дякую. Ось так от. Далі натискаємо Зберегти. Після чого ми, зах... ми заходимо в наш Java Minecraft Launcher.
Зараз трохи почекаємо, ну, я знаю. І попереджаю і тих, у кого є Java Edition, і, і їм надоїло з цими скінами, які там можна в Гуглі просто знайти. Це зараз я, я ну, наприклад, я знаю Skins. Можна, наприклад, оцих skin Minecraft, наприклад. Тут є Minecraft скіни, які вже готові, але, але тут не всі є скіни, які вам може сподобатися, тому ось така програма. Власне, далі ось у нас є. Ми не натискаємо play, не спішіть, натискаємо на Skins. Ось, далі натискаємо на New Skin. Нати... Можемо дати назву, наприклад, я, я так само назву Duck. Далі натискаємо на, на оцю от кнопочку під Skin File. Да, сюди. І входить. І врубаємо те, що в нас тут було. Там шукаємо те, що в нас збереглося, натискаємо відкрити. І ось мій скін. Хоча не дуже схоже на так. Ну, далі натискаємо на Save and Use. Ну, якось так. Так, мене вийшло не дуже качка, але це взагалі прикладом просто казав. То, то всім дякую за перегляд і до побачення.